Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував про дуже важливу актуальну тему. Ось, і хочу цим поділитися з вами. Знаєте, час від часу Господь, Він дещо нагадує, і Він нагадує про те, щоб в моєму серці, щоб воно було чистим. І Господь каже, що блаженні чисті серцем, бо вони мають велику привілегію, вони Бога побачать. І знаєте, я сьогодні розмірковував про те, що важливо час від часу робити таку ревізію для серця, і це був би такий гарний рух до чистоти, до святості, до праведності, благочестя, до якого покликує нас Господь. І, знаєте, я звернув увагу, що е, яка б не була герметична хата або кімната, а як би я не старався в тому, щоб це було герметично, час від часу ти підходиш і ти бачиш, що є пил. І інколи, коли ти не зважаєш на це, через деякий час збирається дуже багато його, і це потребує такої вогкої, вогкого прибирання. Знаєте, згадав про те, що перед всякою операцією хірурги, вони там кварцують, і це приміщення, воно повинно бути чистим, щоб отой весь пил і той бруд, він не завдав якоїсь шкоди, не попав десь в рану, щось там не зробилося. І я собі розмірковував про те, що от Господь, Він казав про це, що я кличу вас, ви знайдіть собі ту кімнатку, зайдіть туди, будь, будьте щирими, відкрийте своє серце не тільки для того, щоб щось отримати від Господа, але й для того, щоб мати чистоту. І тому перше, на що я звернув увагу, такі декілька кроків, на яких ми сьогодні зупинимося. Перший крок – це визнання, що у серці накопичується гріх. І я згадав про те, що в мене в телефоні є така програма, яка чистить, вона видаляє сміття і всі непотрібні такі файли, і все те, що це, знаєте, що робить? Воно тормозить дію телефона. І інколи це буває так, що телефон забитий цим е, всяким брудом і цим всім сміттям таким, от, файлами, що він починає погано працювати, дуже повільно, і тоді люди стараються щось робити, щоб якби воно було скоріше. І я зважив на те, що якщо не визнавати, що в серці отак ось накопичується гріх, якщо ти з цим не розбираєшся, то ми уповільнюємося в своєму служінні, в своєму духовному житті. Інколи ми настільки уповільнюємося, що ми зупиняємося.
І тому хотілося б дуже зважити на це, що важливо відразу зрозуміти, що це важливо, і зробити такий деякий аналіз. Знаєте, важливо не стати на таку стежину Єви і Адама, бо Адама сказала, то змій, а, а, а Єва сказала, то змій, а Адам сказав, то Єва, яку ти дав, і так Бог став винним. Важливо зрозуміти, що це я і це ми, ми винні, коли гріх той накопичується. Бо ми маємо таке, якби, уподобання завжди шукати того, хто в цьому винний. І знаєте, дивіться, що каже Іван, коли ми читаємо перше Івана післання, перший розділ, восьмий віршик. Коли кажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і нема в нас правди. І тому наступний крок, на який я зважив, і це важливо, важливо провірити і прийняти правду в тому, що моє і ваше серце може бути чистим від гріха. Так, там накопичується, але ми можемо то очистити. І про це говорить е, е, цей же розділ, але тепер віршиком вище, сьомий віршик, Іван каже так. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров'ю Ісуса Христа, Його Сина, вона очищує нас від усякого гріха. І тут він каже, що дещо необхідне. Перше, бути у світлі, у світлі Божої присутності, у світлі Його Слова. Знаєте, Ісус сказав якось своїм учням, що ви вже очищені через що? Через Слово. Воно має такий гарний, гарну дію, воно що робить? Воно очищує. І тому важливо перевірити себе на спільність одне з одним, і це показує, наскільки я ходжу у світлі. Бачите, що він каже? Коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність одне з одним. Я завжди е, е, розмірковую і бачу це деякі такі речі, як людина, вона десь відсторонюється від спілкування, від спільності з народом Божим, з Господом, то завжди є гріх. Знаєте, як би людина що би там не виправдувала, є інколи це дуже такі поважні причини, але більшість із них це те, що ми ховаємося від світла. А чому? І Іван казав про те, що чого люди ховаються від світла? А чому? Бо діла їх злі. Тобто вони живуть у гріху. І тому, коли я тікаю від світла, від спільності, то це говорить про те, що, що же є в моєму серцю. Але дуже важливо повірити, що Господь, Він може очистити. І знаєте, Він каже далі, що, що трапляється. І Він каже, що кров Ісуса Христа, Його Сина, вона очищує нас від усякого гріха.
І наступний крок, який я собі думаю, що він надто важливий, це приготуватися до протистояння перед обличчям ворогів. І перший ворог – це наші старі гріховні звички та прив'язаності, та наші побажання, такі, які любимчики, які ми якби допускаємо, і вони мають цю дорогу разом з нами інколи через усе життя. А друге, наступне, на що треба зважити, це той ворог, це сам сатана. Він буде руйнувати віру, він буде приводити нас до повної зневіри, і, і він буде приводити в сумнів, що можна перемогти гріх. І тому хочу сказати, що Бог, Він той, хто виконує свої обітниці, і тому важливо зважити на деякі речі, тому важливо зодягнутися в Божі обладунки. Павло про це казав, знаєте, це шостий розділ, і важливо з десятого віршика зверніть увагу. Нарешті зміцнюйтесь Господом і могутністю Його сили, зодягнітесь у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з начальниками, з владами, з світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши встояти. Отож стійте, підперезавшись істиною, зодягнутися в броню праведності, взутися в готовність благовістувати мір, мир. І понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого, і візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. І це дуже важливо. Він, Павло каже, що це те, що допомагає нам здолати ворога. І тому оцей третій крок. Дуже важливо, що це буде приходити. Знаєте, я дивився на це, ти інколи все це робиш, десь щось забувся, ти починаєш молитися, просити у Бога вибачення, прощення, каєшся в тому. То телефон дзвонить, то щось трапляється, то, то все це, то в розум ти не можеш зупинити свої думки на тому, щоб зосередитись, ще щось. І тому Господь каже, щоб ми протистояли, щоб ми це все зодягнулись, бо це допомагає бути сфокусованим і сконцентрованим, мати концентрацію всієї уваги на тому, щоб досягнути перемоги в цій справі. Четвертий крок. Просіть Бога відкрити усі гріхи без залишку. Знаєте, я гадаю, що ми інколи грішимо тим, що ми все дуже, так сказати, поєднуємо, ми все так би оптом молимося. Боже, прости всі мої гріхи та й амінь. Але важливо зважити, визнати, ось, і проголосити це гріхом, і це відрікатися. Ось, тому ми дуже часто у Бога просимо оптом вибачення. І тому важливо, щоб ми говорили і відрікалися, і каялися в тому, називаючи гріх своїм ім'ям. Наприклад, якщо щось вкрав, то так і скажи, я вкрав. Якщо сказав неправду, то так і скажи. Якщо когось зневажив, може якась хіть, похоть прийшла в життя, то про це треба говорити. Може, то якась ненависть, завість чи непрощення, ропот, егоїзм, жадоба, лінь. Може, чинив якийсь розбрат, і, і це все є гріхом. І ще це дуже великий список є. Я тільки дещо пере, перерахував, але важливо зважити, називати все своїм ім'ям і казати: Господи, відкрий ось моє серце. Я хочу роздягнутися перед Тобою в серці, бути надто щирим, щоб це все позбавитися. Знаєте, я а, завжди так собі розумію, такі приклади маю. Да, там, ну, наприклад, як ми беремо людину, яка не, не має свого житла, і ми її не миємо, а ми от поверх тої всієї такої а, вонючої, такої грязної одягу, все, одіваємо такий чистий галстук, чисту білу рубашечку, все. Що це змінює? Зверху такі, ну, якби якийсь лоск є, але той запах і те все, що знутрі, все те, що ти бачиш, воно каже, що нічого не змінилося. А що потрібно зробити? Це так, як Господь через Павла казав, що дещо треба роздягнути і скинути. Оте все по плоті старе, оці всі гріхи. А тоді що зробити? А тоді зодягнутися в Христа Ісуса, в ту чисту білий одяг, щоби мати приємний Божий запах, аромат той від Господа. Знаєте, наступне, на що важливо було би зважити, і це, це висповідати Господу можливі гріхи окремо, та що зробити? Та відрікатися від того, що робити відрікатися. Дивіться, що казав Давид, коли ми читаємо тридцять перший Псалом, п'ятий віршик. «Я усвідомив свій гріх і не приховав свого беззаконня. Я сказав, я признався Господу у своєму беззаконні. І що трапилось? І ти простив провину мого серця». Що зробив? Зняв тягар вини та гріха. Але що зробив Давид? Він каже, що я признався. В чому? В беззаконні. Я в чому признався? Я усвідомив свій гріх. Знаєте, усвідомлення і признання. Це допомагає. Згадайте притчу Христа про блудного сина. Він прийшов в себе і що зробив? Він усвідомив, і що він зробив? І він сповідав той гріх. Бо я, він казав, я винний і перед небом, землею, і перед моїм батьком, що так вчинив. І тому це дуже важливо. Наступне, шостий крок такий, виправте все те, що було зруйноване гріхом, якщо це тільки можливо. Знаєте, я зважаю на ці речі. Інколи ми такі щирі, що ми можемо Господу то сказати. І це, це дуже правильно і нормально. Але якщо я обманув людину, і я покаявся перед Богом, то я повинен їй сказати правду. Якщо я щось вкрав, я повинен повернути. Я повинен віддати оцей борг і зробити так, щоб людина, ну, вона не мала ніякої втрати. Знаєте, мені дуже до вподоби те, що це Луки дев'ятнадцятий розділ з першого по восьмий віршик. Господь, він мав таку, таку подію, коли цей Закхей, маленький митар, який був, ото вилазив на ту деревину, потім Господь попав до нього додому, прийшов, вони мали таке спілкування, і Господь говорив, і то торкнулося серця цього малого, малої людини, з цього Закхея. Дивіться, що він сказав. Він казав, якщо кого обідав, або щось таке вчинив, віддам учетверо. Ісус каже тоді, о, ось тепер прийшло спасіння у цей дім. Дуже важливо. Знаєте, це говорить про щирість. Якщо, наприклад, я зневажав людину, то треба це зробити. Якщо це робив перед людьми, треба вибачитись і більш так не робити. Якщо десь іще щось таке зробив, і є можливість, знаєте, інколи не є можливості. Інколи люди вже пішли до небесної оселі, але Господь тобі наповнив висповіди, це скажи, очисти своє серце. А як людина жива, а як те, що ти робив, а як якщо робив якийсь розбрат, а якщо щось робив таке, то треба вчинити те, що могло би е, восстановити це все, реабілітувати. І Господь каже, що це дуже важливо. Знаєте, і останнє, я би сказав так, що, знаєте, коли ми знімаємо всі ті тягарі, Коли Господь очищає нас від оцього всього, знаєте, майте радість і відсвяткуйте оцю свободу Божу в своєму серці, то нехай ваше світло, воно буде таким яскравим, щоб воно сяяло, і щоб слава, вона належала Господу Богу, бо то Він зробив. Знаєте, кожного разу, коли ми робимо таку ревізію для серця, коли ми дбаємо про те, щоб воно було чисте, то ми більш яскраво сяємо в цьому світі. Це те, що неможливо сховати, як казав Господь, що і той світильник ніхто не ставить десь там, не ховає його, і те місто, що на горі не сховається, так і, і Господній, Господня присутність, і Боже світло, і та Божа святість в нас. Ось, і дія Святого Духа буде видно. Знаєте, і це важливо. Ще одне хотів би зауважити, важливо з вірою прийняти прощення від Господа. Інколи люди приходять, щиро сповідуються, каються, але оцей тягар вини вони носять з собою. І знаєте, Господь каже, що я не дав вам духу страху чи провини, але дав Духа Господнього, Духа Святого, який кличе Авва Отче. Це важливо розуміти. Тому хай Господь благословить. Знаєте, гарно бути чистівлею, знаєте, я це маю в духовному сенсі. Гарно е, слідкувати за тою кімнатою, де живе Господь. Бо, знаєте, Павло казав, а Христос як син в домі Його, дом же Його ми. Чи е, гарна, чи чиста моя кімната, Його дім в моєму житті. І тому Дух Святий нехай працює в нашому житті, в нашому розумі, в нашому серці, бо Його зовуть Святий. Як Він святий, то Він чистий. І це дуже важливо, щоб наше серце також було чисте. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що Ти сьогодні зосереджуєш нашу увагу на тому, щоб ми дбали, щоб наше серце воно було чистим, щоб ми завжди бачили Господа поперед себе, щоб завжди мали спілкування з Ним та з Твоєю церквою, щоб ми завжди були під тою струєю світла і струєю Твоєї крові, щоб нам бути дійсно Твоїм народом, святим, відокремленим від цього гріха світу. Ми бажаємо і просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь супроводжує вас. І нехай всі оті тягарі, вони будуть скинуті, щоб ми сьогодні так, так сказати, легко могли йти в цьому дні. Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, ваших онуків, онуків. Нехай Він буде захистом для вас. Нехай Боже благословіння і ласка супроводжують вас в цьому дні. Будьте благословенними.